8, 63, дві металеві концентричні заряджені сфери. Концентричні. Одна буде менша, друга буде більша. Ось так. Вважаємо, що це сфери, і я їх намалював просто правильно. Оце радіус одної, оце радіус іншої. Радіус одної буде R1, радіус іншої буде R2. І вони нам відомі, ці радіуси. R1 5 см. R2 10 на 10 мінус другому метра. Q1 20 нанокулонів, Q2 мінус 10 нанокулонів. І нам час знову згадати принцип суперпозиції. Якщо нас цікавить поле в якій-небудь точці ось тут, ми це поле можемо знаходити як суму напруженостей кожної з сфер. Звертаємо увагу, що заряди сфер різні. Відповідно, коли ми шукаємо в якійсь точці поля першої і другої, у нас напруженість поля першої, тої внутрішньої, з зарядом 20 нанокулонів, буде напрямлена вправо. Це буде поле Е1. А напруженість поля другої напрямлена вліво. Це буде поле Е2. Тому розрахунок тут, трошки простий, а трошки не зовсім. Треба знайти напруженість електричного поля в точках, які віддалені. І нас чекає тепер сюрприз, тому що у нас є точка R1 3 см, 3 на 10 мінус третьому метра. А ця точка знаходиться в центрі, всередині. Ну, не в центрі самому, а всередині обидвох. Друга точка знаходиться, ну давайте я отут, оце буде точка 1, оце буде точка 2, а третя точка вже знаходиться назовні, там, де я її малював, 3. І треба знайти графік зміни електричного поля вздовж прямої. Ну, зрозуміло, що... А, вибачте, я не там малюю лінію. У мене ще є R2 8 см. 8 на 10 я напишу мінус другому, тому що це сантиметри метра. І також в мене є R3, яке є 14 на 10 мінус третьому, знов не третьому, а другому метру. І нам потрібна напруженість.
З одного боку, задача дуже проста, бо формулу для напруженості ми вже бачили багато разів. К, Q поділити на R в квадраті. Але от виникає питання, ну як же в нас з точкою 1? Як же нам треба розраховувати для точки 1 напруженість цього поля? І навколо точки 1, як ви бачите, заряд розподілений по цій сфері. Тому на точку 1 діятимуть заряди від всіх точок сфери. І відповідь полягає проста в тому, що всередині металічного об'єкта поля немає. Тому в нас формула ось така має застосовуватися тільки для R більшого рівного значенню R велике. Тобто у нас E1 тепер ось таким чином виражається, і E2 K Q2 на R в квадраті, R більше рівне R2. Ну і, чесно кажучи, на цьому розв'язування задачі закінчилося, бо далі залишилося тільки пододавати для точки R1, порахувати, що там немає ні одного, ні другого поля. Для точки 2 з'являється поле внутрішнього, для точки 3 є поле і одне, і друге, і ми їх тут вже намалювали, рівнодійно ви знайдете, я думаю, без особливих проблем. Якщо ж малювати графік, ну то напруженість теж можна малювати як, ну, можна руками, а можна за це зарядити який-небудь, ну, яку-небудь програмку, яка для вас це зробить. Бо, як ви бачите, тут є доданок додатній від Q1, є доданок від'ємний. Ну і в нас обернено пропорційна до квадрату така залежність буде спадна, але вона починається тільки з певного значення. Тобто для R1 вона почнеться от звідси, буде такий стрибочок. Для R2 вона почнеться от звідси, буде такий стрибочок. І вам їх ці дві напруженості треба буде акуратно додати. Бажано, щоб ви це робили не руками, бо прийдеться табулювати, а з допомогою якоїсь програмки. Так що тут далі вже допрацюйте, доробіть, подивимося, як ви вирішите творчо цю.